Розпаковка жорсткого диска W D Blue на два терабайта. Форм-фактор три з половиною дюйма. Інтерфейс SATA. Колір сріблястий. Швидкість обертання шпинделя сім тисяч двісті обертів на хвилину. Потрібен був жорсткий диск для зберігання особистих фотографій, відео та важливих файлів на власному комп'ютері. Попередній диск фірми W D прослужив шість років і прийшов час замінити його. Новенький жорсткий диск був придбаний на сайті ALLO.UA. Доставка до точки видачі зайняла три дні. Диск прийшов запакований в целофанове пакування. Беремо ножиці, відрізаємо зверху частину пакування, дістаємо наш жорсткий диск. Вага жорсткого диска приблизно п'ятсот грам. До речі, гарантія від виробника двадцять чотири місяці. Об'єм буфера двісті п'ятдесят шість мегабайт. Підключаємо наш жорсткий диск до комп'ютера та протестуємо програмами Crystal Disk Mark та Victoria. Скористаємось допомогою чату G P T та попросимо його проаналізувати дані після тестування Crystal Disk Mark. Чат G P T говорить нам, що протестований жорсткий диск працює у штатному режимі. Проводимо наступне тестування програмою Victoria. Знову просимо чат G P T допомогти з висновком по результатах тестування.
Загальний висновок чату G P T по результатах тестування: жорсткий диск у хорошому стані.